Друзі, всім привіт! Вітаємо на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що авторинок працює у четвер та неділю. Також нагадуємо, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на ринку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні та перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Opel Zafira B. 12 рік, 1,7 дизель, 240 пробігу. Контакти ось тут. 7900 ціна за авто. Пробіг оригінальний, сервісна книжка присутня, хороший технічний стан. Так, якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено, клімат-контроль присутній, мультикермо. Форкоп та парктроніки також є. Renault Grand Scenic другого покоління, 2008 рік, 1,5 дизель, 6200 ціна за автомобіль, присутній клімат-контроль по комплектації, круїз-контроль, повний електропакет, парктроніки, мультикермо, два ключики присутні також. Телефон ось тут. Салон комбінований. Покажу вам. Шкіра та тканина. Ну і по комплектації все, що перелічено, присутнє також. Форкоп також є. Volkswagen Touran. Так, сьомий рік, модельний 8, 1,6 бензин, 75 кВт, MPI двигун, клімат-контроль присутній, круїз. Так, два ключики, оригінальний пробіг. Автомобіль з Німеччини, 7700 ціна. Контакти ось тут є. Так, відчинено. Чистенький охайний салон, клімат-контроль, як написано, 7 місць. Dacia Dokker. 16 рік, 1,5 дизель. Є кондиціонер, електропакет, 9900 ціна. Ось тут є контакти.
Renault Scenic. Так, двигун 2-літровий бензиновий двигун плюс газове обладнання, автоматична коробка, пробіг оригінальний 139 тисяч. Є клімат-контроль, круїз-контроль та електропакет. Пишуть 7900 ціна і контакти ось тут присутні. Фаркоп та парктроніки присутні. Opel Zafira B. 12 рік, 1,7 дизель, 81 кВт, 8 тисяч доларів ціна за авто. Діє круїз-контроль, електропакет, датчик світла, датчик дощу, клімат-контроль, сертифікат, парктронік. Ну, звичайно, семимісна машинка. Фаркоп та парктроніки присутні. Семимісний Volkswagen Touran. 16 рік, 1,6 дизель, 200 пробігу, 16 900 ціна, контакти до власника присутні. Добре. Так, є клімат-контроль присутній, автоматична коробка, дисплей, мультикермо. Форкоп та парктроніки присутні. Дуже гарний колір. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C4 Picasso. 10 рік, 1,6 дизель в рідній фарбі. Пригнаний з Голландії, 8100 ціна за автомобіль. Контакти до власника присутні. Так, по комплектації шкіряний салон, на коричневій шкірі, мультикермо, круїз. Та коробка п'ятиступка.
Форкоп та парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008. 10 рік, 2-літровий дизельний двигун в рідній фарбі. 8650 ціна за автомобіль. Контакти до власника присутні. Так, коробка механічна. Клімат-контроль є. Панорамний дах. Форкоп та парктроніки є. Renault Grand Scenic. 16 рік. Двигун 1,6 дизель, 203 тисячі пробігу, 11700 ціна за авто і контакти до власника присутні. Так, комбінований салон бачу, клімат-контроль, круїз-контроль.
Там повна бусешна.
Комплектація босешна підказують. Парктроніки також є. Volkswagen Touran. 11 рік, 2-літровий дизельний двигун, 211 пробігу, 7 місць, коробка автоматична, 11600 ціна, контакти є. Клімат-контроль з підігрівами. Парктроніки присутні. Peugeot 5008, 1,6 бензин, 11 рік, 7-місний, на максимальній комплектації, 7900 ціна, контакти до власника є. Клімат-контроль, коробка механічна. Renault Scenic. 15 рік, 1,5 дизель, 10300 ціна за автомобіль. Контакти присутні. Так, заглянемо по салону. Салон комбінований. Форкоп та парктроніки присутні. Volkswagen Touran. 6 рік, 1,6 бензин, 230 пробігу. 6 тисяч ціна за автомобіль, контакти присутні. Ось тут і ось тут.
Ford S-Max в комплектації Titanium, 14 рік, 2-літровий дизельний двигун, 261 тисяча пробігу. Так, 13 999 ціна за автомобіль і, на жаль, контактів немає. Будемо знати, скільки такий автомобіль коштує. Так, салон шкіряний з підігрівами, автоматична коробка, клімат-контроль присутній. Volkswagen Touran. 11 рік, 1,6 дизель, 210 пробігу, 12300 ціна за автомобіль, контакти присутні. Коробка механічна. Салон на тканині, клімат-контроль, мультикермо є. Renault Grand Scenic. 13 рік, 1,5 дизель, 250 тисяч пробігу, 10 450 ціна за автомобіль, контакти присутні. Так, салон комбінований, клімат-контроль, круїз-контроль присутній, механічна коробка передач, безключовий доступ, парктроніки, фаркоп присутні. Peugeot 5008, 15 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка. Не робот пишуть уже. 15 рік, 240 пробігу. Контакти ось тут усі є, 10 950, 10 900 ціна. Клімат-контроль бачимо присутній. Парктроніки також є. Volkswagen Touran, 11 рік, 1,6 дизель на автоматі, 12350 ціна, контакти присутні. Так, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо, навігація, форкоп та парктроніки є.